Відсьогодні рух транспорту в Івано-Франківську можливий від вулиці Панаса Мирного до вулиці Бельведерської. Станом на сьогодні тут вклали нижні шари асфальтобетону, встановили частину опор для тролейбусної лінії і дорожні знаки, замінили частину комунікацій та газопровідних систем, нанесли розмітку. Наступного тижня на перехресті із вулицею Тичини почнуть встановлювати світлофор. При з'єднанні із Бельведерською розглядають два варіанти – кільце або також світлофор. Наступного року планують запустити тролейбуси.
Нам ще треба довстановити кілька опор тролейбусних. Вони будуть слугувати і опорами зовнішнього освітлення, тобто ми після цього перейдемо до влаштування зовнішнього освітлення і роботи продовжимо з влаштування тротуарів, тому що наразі тротуари влаштовані лише на ділянці від Тичини до Панаса Мирного біля гуртожитку.
Обабіч дороги, де зараз стоять торгові ряди, облаштують парковку. Через це підприємцям потрібно шукати нове місце для своїх точок. Наталя Буртик продає екіпіровку для лижників і мотоциклістів. Каже, через переїзд втратить частину клієнтів. Жінці вже запропонували місце на Пасічній, але за в кілька раз дорожчою орендою.
Там надають зразу магазинчик. І тут гарна просто оренда, тут можна взяти одну палатку там за 1000, за 1200 гривень, ну а 5 тисяч – це важко для такого маленького бізнесу. Не можу розвиватися в такому маленькому бізнесі. Було б класно, якщо б нам, наприклад, надали якесь нове місце, або якось помогли нам, посприяли якось в цьому і подали інформацію потім людям, що ми будемо знаходитись там-то, там-то.
Володимир Старик за кермом авто більше 10 років. Вважає, що відкриття проїзду трохи розвантажить центр міста і дістатися із одного кінця в інший стане легше.
Їдеш, наприклад, з Пасічної на БАМ до Сільпо, і тут не їдеш вже по довгій, пробки минаєш, дуже зручно буде.
Замовник проєкту – міське управління капітального будівництва. Роботи загальною вартістю 44 мільйони гривень розпочали восени 2019 року. За 2 роки освоїли близько 20 мільйонів гривень. Міський голова Руслан Марцінків пояснив, чому об'єднання бульварів тривало так довго.
Трошки нам затягнула перша пандемія, тому що з фінансуванням ми не могли забезпечити таке рівномірне фінансування. Це зрозуміло. Друге, в нас затягнулися проблеми з нерухомістю. Тобто треба було викупити хату, треба було домовитися з людьми. І не хотілося робити, знаєте, спочатку двохполісну дорогу, а потім розширити чотири. Хотілося зразу зробити чотири полоси.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.